Друзі, вітаю! Безумовно, однією з найголовніших, найтоповіших тем сьогоднішнього дня в усіх міжнародних ЗМІ є обговорення результатів підсумків сьогоднішніх нічних переговорів між спеціальними представниками президента США Трампа, Віткофом і Кушнером, а також Путіним у Москві. Щодо цих перемовин, то вони розпочалися ближче до опівночі і тривали майже чотири години. І сьогодні, уже після четвертої ранку, ЗМІ повідомили, що Кремль анонсував переговори в Абу-Дабі, в Об'єднаних Арабських Еміратах та заявив про продовження війни. Пролунала заява від помічника Путіна Ушакова, що Росія наполягає на вирішенні територіального питання з Україною згідно формули, яка була узгоджена в Анкоріджі на Алясці. Щодо цієї так званої формули і того, про що ж насправді домовилися президент США Трамп і Путін на Алясці, то сьогодні в районі обіду, виступаючи на прес-конференції, головний речник Путіна Пєсков відмовився озвучувати цю так звану формулу. При цьому Пєсков додав і зазначив, підкреслив, наголосив, що важливою умовою врегулювання є виведення українських військ з Донеччини. Отже, що ми бачимо? Ми бачимо те, що ці перемовини закінчилися наступними перемовинами в Об'єднаних Арабських Еміратах, і бачимо те, що Кремль до цього часу відмовляється йти на будь-які поступки і знову наполягає виключно на капітуляції України. Важливо, що вчора ввечері, перед тим як Трамп вилетів з Давосу, на борту свого літака він заявив, що Зеленський та Путін хочуть укласти угоду про завершення війни, а уже після сьогоднішніх переговорів Трамп дещо змінив платівку і заявив, що якщо не зустрічатися, то нічого не відбудеться. Цікавий поворот. Раніше Трамп дуже критикував взагалі Путіна, Москву, навіть скасував зустріч у Будапешті, тому що, за словами Трампа, немає сенсу проводити беззмістовні зустрічі, що спочатку потрібно домовитися, а потім зустрічі. Ми пам'ятаємо, що восени минулого року Трамп ввів санкції, а зараз говорить, що якщо не зустрічатися, то нічого не відбудеться. Проте не все так однозначно. Є заява від президента України Зеленського. Сьогодні Зеленський заявив, що не знає, чого очікувати від зустрічі в Абу-Дабі, дводенної зустрічі в Об'єднаних Арабських Еміратах. Зеленський зауважив, що на цій зустрічі Україна побачить, чи готова Росія обговорювати різні пункти мирного плану. Але якщо хтось буде гратися в ігри, то війна буде продовжуватися. На що це вказує? Це вказує на те, що Москва періодично посилає сигнали, що вона буцімто реально готова закінчити, завершити війну. І не дарма лунали заяви з певним оптимізмом від того ж Віткофа, були заяви навіть з певним оптимізмом від Сибіги позавчорашні, від нашого міністра закордонних справ України. Були також подібні заяви з певними натяками від президента України Зеленського, від Буданова, тобто лунають заяви. Москва через Дмитрієва говорить, що ось-ось ми готові піти на поступки, ми готові домовлятися, готові до завершення війни. А як тільки конкретні переговори в Москві, то знову все по колу.
Загалом, щодо підсумків цих перемовин, пропагандисти сьогодні на Росії кричать, що Трамп не дотиснув Зеленського, кричать про те, що Зеленський зробить все, щоб переговори в Об'єднаних Арабських Еміратах зайшли в тупик, і що перемовини в Абу-Дабі будуть успішними, якщо Сполучені Штати Америки натиснуть на Київ. І дійсно, після вчорашніх переговорів президента України та президента США Зеленський що заявив? Що переговори були складними, конструктивними, однак складними. І немає жодного сумніву в тому, що президент США Трамп тиснув на президента України Зеленського, щоб Україна погодилася як мінімум на часткову капітуляцію. Тому що Трамп хоче швидкого завершення війни, а чи за рахунок це інтересів України, українського народу, йому насправді байдуже, і ми усі це чудово знаємо. Щодо дводенних перемовин, які будуть чи вже відбуваються, починаючи з сьогоднішнього дня, сьогодні, завтра в Об'єднаних Арабських Еміратах, то американське видання Axios пише, що на переговорах України, США та Росії в ОАЄ ключовим стане питання території. Також є повідомлення від видання «Фінансовий час», що США, можливо, змусять Росію та Україну оголосити енергетичне перемир'я, що припинення обстрілів невигідно жодній з двох сторін. Російські пропагандисти пишуть про те, є заява від російського політолога Кортунова, що насамперед мова буде йти про припинення ударів, взаємних ударів по об'єктах енергетики, що в Об'єднаних Арабських Еміратах можуть обговорити відмову від ударів по енергетичних об'єктах. Президент України заявив про те, що будуть обговорюватися територіальні питання, нічого не говорив про це, однак такі є інсайди, очікуємо якоїсь додаткової інформації, якихось проміжних результатів щодо цих переговорів. Щодо нашої української делегації, то президент України Зеленський розширив делегацію для переговорів, додали ще одного нашого чиновника, військового розвідника, представника головного управління розвідки Скібіцького. Таким чином, Умєров, Кислиця, Гнатов, Арахамія і Скібіцький. Щодо переговорників з боку Росії, то це будуть військові, як сьогодні заявив Пєсков. Хто саме, поки не розкривається і не озвучується. Цілком можливо, це представники російських спецслужб. Президент України Зеленський сьогодні заявив, що документ про гарантії безпеки для України готовий до підписання, але коли це станеться, залежить від Сполучених Штатів Америки, залежить від президента США Трампа. І у мене склалось таке враження, що Трамп шантажує якимось чином цим Україну, не хоче давати остаточну згоду на підписання цього документа і хоче, щоб Україна погодилася як мінімум на часткову капітуляцію перед Росією.
Сам Трамп продовжує робити заяви щодо своєї Ради миру. Він сьогодні заявив, що вважає, що за бажання має право залишатися головою Ради миру довічно. Тобто він підтвердив ті інсайди, які були в міжнародних ЗМІ, що Трамп хоче правити до кінця свого віку цією Радою миру. Щодо реакції Європи, вчора був неформальний саміт Є С стосовно того, чи будуть країни Європейського Союзу вступати в Раду миру Трампа. Є заява від Кошти, голови Європейської Ради, що Європейський Союз має серйозні сумніви щодо статусу Ради миру Трампа. Також, що цікаво, є заява з Польщі від міністра фінансів та економіки Доманського, що у Польщі виключають виплату мільярда доларів для членства у Трамповій Раді миру. Доманський підкреслює, що є більш нагальні фінансові потреби держави, ніж участь у Раді миру. Щодо Ради миру, там цікава ситуація. З одного боку, можна безкоштовно вступити в Раду миру, однак, щоб бути постійним членом, щоб мати право голосу, хоча також обмежене, тому що все вирішує насправді Трамп, він має право накласти вето та інше, потрібно внести мільярд доларів. Здавалось би, можна бути присутнім, там, спостерігачем безкоштовно, однак не все так однозначно. Вчора була заява з Канади про те, що Канада згодна вступити в Раду миру Трампа, однак не хоче платити мільярд. І сьогодні Трамп публічно відкликав запрошення прем'єр-міністру Канади приєднатися до Ради миру. Не хочете платити мільярд? <laughs> Ніякого приєднання до Ради миру. Цікаво, як Трамп відреагує на таку заяву з Польщі. Щодо реакції України на запрошення від президента США Трампа у його Раду миру, є заява президента України Зеленського. Він відповів на те, чи приєднається Україна до Ради миру Трампа. Зеленський підкреслив, що Україна зможе розглядати членство у цій організації лише після завершення війни, оскільки не вважає можливим бути там за одним столом з Росією та Білоруссю. Ось така відповідь України. І це, до речі, також один з моментів, чому президент США міг тиснути на Україну, на президента України Зеленського під час перемовин з ним у Давосі. Щодо загалом Є С, щодо того, як Європейський Союз відреагував на вчорашню критику, на вчорашній виступ президента України у Давосі. І, до речі, дуже добре, що вчора президент України Зеленський так добряче проїхався по Європі, тому що необхідно, щоб ці питання обговорювали, щоб Європа пошвидше прокидалася. Є заяви від лідерів Є С, що дії гучніші за слова, і що Європа почала діяти. І щодо того, як почала діяти, то ще вчора ввечері з'явилось повідомлення, що Європейський Союз вніс перші десять мільйонів євро на створення спеціального трибуналу щодо злочину, злочинів агресії Р Ф.
Вчора Зеленський критикував Європейський Союз за те, що Мадуро перебуває зараз під слідством, а Путін досі на волі, немає ні кримінальних справ, нічого поки немає, нічого не розглядається в судах. І ось поступово почали діяти, якісь дії з'явилися. Крім того, після вчорашньої критики президента України Зеленського щодо того, що Європа не затримує, не захоплює танкери тіньового флоту Путіна, то вчора ми пам'ятаємо новину, що зробила Франція. Про Францію я скажу наприкінці цього випуску, є важливі новини. Цікаво, що після вчорашнього неформального саміту Є С з'явилася заява від Орбана. Вчора ввечері він забився в істериці, як пишуть наші ЗМІ дослівно, через слова Зеленського на цьому форумі. А сьогодні Орбан заявив, він стверджує, що він бачив документ Європейської комісії, яка передбачає членство України до дві тисячі двадцять сьомого року. І що, словами Орбана, саміт був скликаний для обговорення розвитку трансатлантичних відносин. Однак обговорювали в основному Україну. І Орбана це дуже непокоїть. Більше того, пропагандисти сьогодні цитують його заяву, що в найближчі сто років Угорщина не пустить Україну в Європейський Союз. Ну нічого собі, вже навесні цього року будуть вибори, і згідно даних соціологічних опитувань Орбан пролітає, а він тут про сто років розповідає. Дуже йому не йметься Україна, ми розуміємо чому, є шовінізм, ми пам'ятаємо шар з Великою Угорщиною та все іншим. Причини, чому так себе Орбан поводить, зрозумілі. Також шовінізм його, видно, розриває, як і того ж Путіна. Щодо Франції. Вчора Франція перехопила російський нафтовий танкер. Ще питання в тому, що буде надалі, чи буде він конфіскований разом з вантажем, очікуємо новин. Однак Франція у будь-якому разі демонструє силу, і ЗМІ вчора ввечері повідомили, що Франція готується до масштабних військових навчань. Військові навчання розпочнуться восьмого лютого на Атлантичному узбережжі Франції і будуть тривати аж до тридцятого квітня. У них візьмуть участь дванадцять з половиною тисяч французьких військовослужбовців, двадцять п'ять кораблів, включаючи авіаносець Шарль де Голль, сто сорок літаків і гелікоптерів, а також тисячу двісті безпілотників усіх типів. Очікується участь військовослужбовців двадцяти чотирьох країн у цих навчаннях. І щодо загалом того, що Франція вчора захопила тіньовий танкер флоту Путіна, то реакції з Кремля, ви не повірите, немає. Вчора ввечері не було, і сьогодні наші не помічають, буцімто це не їхній танкер. Однак є заяви, наприклад, сьогодні пропагандисти їх цитують від голови Росспівробітництва, від Примакова, який вважає, що Макрон забув про порядність. Ви уявляєте собі, Кремль кричить про порядність. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.